Здоровенькі були! Не відмовляти собі у задоволенні ходити босоніж по траві та пісочку, вкотре радять ортопеди. Такий відпочинок для ніг – чудова профілактика плоскостопості. Водночас дерматологи застерігають: у місцях громадського користування, пляжах, басейнах, саунах від взуття краще не відмовлятись у будь-яку пору року. У такий спосіб, наголошують фахівці, ви вбережете шкіру та нігті пальців стоп від грибкових інфекцій, для яких спека та волога – найсприятливіші умови для розмноження. Як зрештою і наша недбалість з предметами особистої гігієни у людних місцях, плюс педикюр у незнайомих салонах із сумнівними стандартами чистоти.
Треба пам'ятати, що грибкові ураження, тобто патогенні гриби, вони дійсно дуже стійкі до низьких, високих температур і не до всіх деза-, не на всі деззасоби вони чутливі. Тому досить часто звертаються до нас пацієнти, які по-, помічають, що у них ураження нігтя чи поява на шкірі висипань з'явилася після відвідування, відвідування косметичних салонів, після проведення манікюру чи педикюру. Я не говорю, що це масово, але особливо треба пам'ятати, що після кожного <clears throat> проведення будь-яких процедур інструментарій повинен оброблятися. І оброблятися повинен сертифікованими деззасобами, <clears throat> які діють на патогенні гриби. Це дуже і дуже важливо.
Найбільш схильні до грибкових захворювань, відмічає Наталя Володимирівна, і ті люди, у кого сильно пітніють ноги. Адже тривалий вплив поту роз'їдає та знижує захисні властивості шкіри. Так само впливає на неї і носіння тісного та неякісного взуття.
Часто у нас є запитання, чи можна заразитися після купівлі взуття після секонд-хендів. Це питання неодноразово обговорювалося і в засобах мас-медіа. Звичайно, якщо воно не оброблено спеціальними дезінфікуючими засобами, то може бути таке зараження. Які прояви е, на шкірі стоп? В першу чергу це починається свербіж, почервоніння. Якщо вчасно не призначити лікування, починаються мокнуті, висипання у вигляді кірочок, папул, е, навіть можуть бути кров'яні кірочки, тому що людина постійно розчухує. Перше, це знову ж таки особиста гігієна. Щоденна має бути зміна шкарпеток обов'язково. Бажано в літній період носити відкрите взуття, щоб нога не парила, щоб не посилювалось потовиділення.
Обов'язково, якщо людина схильна до грибкових уражень шкіри, мають бути такі профілактичні ванночки щодня, наприклад, там навіть з травами, з тою самою корою дуба, з чередою, з слабким розчином марганцю.
На противагу поширеній думці, що грибкові захворювання ніг – це суто косметичний недолік, Наталя Володимирівна констатує, без адекватного лікування грибок поширюватиметься з одного нігтя на інший, з нігтя на стопу та навпаки. Крім того, це постійна інфекція у нашому організмі, якою одними лише зовнішніми мазями не позбутись.
Часто пацієнти, звертаючись або в аптеку, або до своїх знайомих, починають приміняти системні антимікотики без обстежень нігтів. На превеликий жаль, ураження нігтьової пластинки може зустрічатися не тільки при грибкових захворюваннях. Це є дуже багато хронічних дерматозів, при яких може бути ураження нігтьової пластинки схоже на грибкові ураження. Тому має бути обов'язкове, обов'язкове лабораторне обстеження. Є ще такі м- давні звичаї, коли, я так називаю це якийсь варварський метод, коли видаляли хворі нігтьові пластинки хірургічним методом. Але це абсолютно не є показом для лікування, тому що має бути тільки системне тривале лікування.
Ефективність сучасного протигрибкового лікування надзвичайно висока, і якщо раніше для пацієнта це було болісно та незручно, то сьогодні єдиним недоліком такої терапії може бути її тривалість – скоротити або й запобігти якій тільки у ваших силах.
Щодо особистої гігієни, це одних з найважливіших важелів у профілактиці грибкових уражень і шкіри, і нігтьових пластинок. Обов'язково має бути індивідуальне взуття, обов'язково мають бути індивідуальні рушники. Обов'язково, якщо навіть і в сім'ї є хворі з грибковими ураженнями, наприклад, нігтів, обов'язково має оброблятися ванна після купання, після попереднього прийому ванни хворої, наприклад, людини. Взуття має обов'язково, якщо, знову ж таки, є ті грибкові ураження, воно повинно оброблятися. Зміна шкарпеток, ну, щоденна е, гігієна, тут уже сумнівів немає. І досить важливо, якщо, знову ж таки, пацієнт схильний до грибкових уражень шкіри, має бути, тому що гриби люблять вологу. І <clears throat> протирання, обтирання після прийняття душу, після ванни має бути, знову ж таки, ретельне.
Стрибання на батуті через скакалку, їзда на велосипеді, катання на гойдалках та каруселі – не тільки улюблені варіанти дитячого дозвілля, а й справжні тренажери вестибулярного апарату, зрілість якого зробить очікувану поїздку на море чи у гори максимально комфортною.
Натомість несформований вестибулярний апарат найперший винуватець захитування дітей у транспорті, а особливо під час тривалих мандрівок, зауважують педіатри. Дорожні нездужання, які він провокує, виникають внаслідок невідповідності зорових, сенсорних та вестибулярних відчуттів. Наприклад, коли зір повідомляє, що наше тіло рухається, а вестибулярний апарат інформує про зворотнє.
Вестибулярний апарат, <laughs> він розміщується у внутрішньому вусі, заповнений рідиною. Такі системи трубочок, яка заповнена рідиною, і там нервові рецептори, які реагують на рух цієї рідини. При зміщенні організму в яку, в ту чи іншу сторону, при зміщенні внутрішніх органів, при зміщенні голови, ця рідина в внутрішньому вусі рухається, збуджує ці рецептори. От. І е, від цих рецепторів через головний мозок е, імпульси йдуть назад до внутрішніх органів. Наприклад, пішли назад імпульси до шлунку, це викликає нудоту, блювоту, ну, в деяких випадках.
Втім, попередити цю транспортну хворобу, яку ще називають кінетозом, зовсім не складно, говорить лікар. В авто чи потязі садіть дитину тільки за ходом руху. Якщо є можливість, дозволяйте подихати свіжим повітрям і погратись. Також варто потурбуватись про те, щоб в салоні або купе не було зайвих запахів та задушливо.
Не треба переїдати безпосередньо перед поїздкою, особливо білкову їжу, м'ясо, яйця. Бажано вживати фрукти, крупи, ну, кефір, йогурти. Отака їжа є оптимальною. Крім того, має бути, не, не, не треба, щоб, треба запобігати охолодженню і перегріванню. Це також впливає на захитування. Бажано планувати поїздки так, щоб найбільше тривалість приходилась на нічні години. Вночі частіше сплять і легше переноситься дорога.
Прояви захитування не будуть дошкуляти, якщо відволікти малечу від пейзажів за вікном іншими розвагами, вивченням віршиків, скоромовок, гри у слова тощо. Сприятливо на маленьких пасажирів діятиме легка ритмічна музика.
М'ятні таблеточки, да, можна жувати, це більше у літаках допомагає, тому що при частому ковтанні, коли смокчеш таблеточки, нормалізується тиск між внутрішнім вухом і навколишнім середовищем. Да, це настає полегшення. Потім, якщо вже захитує в транспорті, треба якнайменше рухів робити головою. Треба, щоб була голова зафіксована, бажано, щоб якийсь валик під голову був підкладений.
Е, ну і не дивитися у вікно, не слідкувати за е, предметами за вікном під час руху. От, е, треба фіксувати погляд на лінії горизонту поперед себе.
Звичайно, можна придбати і спеціальні аптечні препарати для профілактики кінетозу, але робити це без рекомендації педіатра усе ж не варто.
Часто буває, що він не сам по собі виникає цей синдром захитування, а на фоні якихось захворювань вегетосудин-, вегетативної нервової системи, органів шлунково-кишкового тракту, потім запалення слухового апарату якісь можуть бути, то треба, звичайно, лікувати основні захворювання. Тобто мами дітей, які схильні до кінетозів, мають спочатку все рівно звернутися до педіатра і обстежити дитину, чи немає захворювань внутрішніх органів якихось, що можуть викликати кінетози.
Як би там не було, а сімейні подорожі завжди привід для позитивних емоцій та щирих посмішок. І якщо дітвора дарує їх нам без ліку, то дорослі зазвичай більш стримані. Вік, клопоти, а то і просто стан зубів не дозволяють веселитись на всі сто. Часто виною цьому, відзначають стоматологи, є незадоволення саме кольором своїх зубів. Адже білосніжна посмішка – це не просто ознака здоров'я, а й своєрідний атрибут успішності. Тому нині процедура відбілювання зубів надзвичайно актуальна, хоч і не є обов'язковою з погляду гігієни, та й не усім підходить. До того ж, це хімічний процес, який втручається не тільки у колір зубної емалі.
Якщо зуби здорові, просто наші лікарі-пародонтологи знімають зубний наліт простими методами, є спеціальні пасти, без вмісту кислот, бо є
Відтак, найбезпечнішим та перевіреним методом збереження гарної посмішки лікарі і досі називають зубну пасту, щітку та здоровий.
Міцного вам здоров'я, гарного настрою та оптимізму!